Зарядна станція від юних волонтерів. Двійко братиків з Вінниці кілька місяців торгували свіжими букетами, щоб допомогти ЗСУ. Хлопчата самі придумали в такий спосіб збирати гроші. Поки інші малювали патріотичні картини і плели браслети, Андрій та Ваня збирали різні квіти та пропонували їх перехожим.
У моєї сестри є друг Назар, він азовець, він ну, зараз в плену. І його прикладом та багато іншими ми вирішили теж допомагати.
За кілька місяців зібрали 22 тисячі гривень. За них купили сонячну панель та потужний павербанк і передали волонтерам. Хлоп'ята розкрили нам таємницю. Вже днями їхній подарунок поїде до бійців, які нищать ворогів на Бахмутському напрямку.
Мобільну станцію, щоб заряджати всякі дрони, всякі пристрої електронні.
Сонячна батарея підключається до повербанку і заряджає, і його хватає на дуже багато зарядів.